Знаю, що ви чекали такої погоди, дуже хотіли, і вона нарешті настала, друзі. На вулиці сьогодні снігопад, дуже інтенсивний снігопад. Відкрили новий підйомничок, нові траси відкрили. Все показую, лайк авансом, дякую, погнали. Друзі, друга траса, двоєчка, значить вже на годинничку у нас друга година дня. Людей тут зовсім майже нема. Сам Буковель, снігопад продовжується, трошки мокрота така, як сніг дуже такий мокрий, важковатий. Але нічого, катати можна дуже гарно і файно. Ми, наприклад, катаємо, розкатуємось тут зараз. Нам круто, прогресуємо, вчимось на червоних трасах. Тут навколо нас, на двоєчці далі, туманчик, друзі, туманчик. Ось така от погодка, бачите, ця засніжена така і волога дуже сильна. Продовжуємо катати, покажемо траси вам впродовж дня. Що з ними буде до кінця. Переїжджаємо до п'ятого підйомничку, значить. Моя учениця попереду, там також туманчик, все таке як захмарене. І покажу зараз чергу біля п'ятого підйомнику, адже вона там просто шалена. Ви ж знаєте, що колись до ковіду, до всього у нас там були найбільші черги. А зараз там черг, побачите. Доїжджаємо, п'ятий підйомничок. Тут просто шалена черга у самий піковий час. Дивіться, скільки народу. Упа! Із п'ятого підйомничку видно таку класну панорамку на весь Буковель. І тут такий прямо туманчик, така маленька як хмара. У ній їдеш і таке відчуття, як на Драгобраті, прямо такий. В молочкові тому, знаєте, драгобратному. Оце такі місцями сьогодні потрапляють у нас хмарки. Траса номер 5К, друзі, там як була така маленька купка снігу, а тут лисо, так і залишилось, тому вона не скоро. Але зато погляньте, які засніжені, файні тут смереки, навіть не дивлячись на плюсову температуру дійсно. 17-й підйомничок, ми злізли з 5-го і вершина 17-го підйомника, тут, знаєте, завжди така як потасовка, тусовка. Люди завжди збираються, всі, хто з 5-го, 17-го підйомничків, також черги, завжди скупчення людей відбуваються. Але зараз немає. І що у нас по 17-й трасі, друзі, дивіться, просто нуль людей. Де всі поділись просто, і 12-й підйомник звідси видно. Там також нуль. Від 12-го підйомничка, друзі, можна звернути сюди, де зараз я, і ми з'їдемо на 11-ту трасу. 11 траси вже працюють, і 11-й підйомничок вже також працює. І ми їдемо зараз прямо до нього. 11-та траса, маленький огляд її, вона йде спочатку така полога, дуже полога, але потім є такі небезпечні діляночки, друзі, і червоні спуски. Значить, будьте на ній просто обачні, тому що вона така, знаєте, непередбачувана трохи траса. Не довіряйте цій пологості, яка вас зустрічає. Виїхали, значить, ми з тої пологої діляночки, от сама траса починається. Там, до речі, ще один з'їзд зроблять від 11-го підйомника, такий червоний. Але ми зараз їдемо іншою дорогою, іншим шляхом.
Ну, тут вже трохи крутіше по трасі стає, трохи важче їхати, самі бачите. Але це ще не те, чого варто очікувати. Он уже починається те, чого варто очікувати. Там, де ті знаки, спуски, друзі. Перший спуск взагалі. Я не раджу їздити тим, хто навіть по червоних катається, бо він трошки такий стромнуватий, як то кажеться, простими словами. Значить, перший спуск 11 є. Не їдемо. Їдемо далі, 11D. Проїжджаємо далі по 11 трасі. Нас зустрічає спуск 11D. 11D. Краще не їдемо також. Ну, вона і зачинена зараз, друзі. Всі, хто катаються невпевнено, їдемо далі. На самий останній спуск. І по ньому безпосередньо спускаємося. Але також будьте обачні та обережні, тому що тут часто всі падають. Віу, яка ракета. Шоу. Молодець. Друзі, значить, спустились ми по тому крутому участочку. Зліва бачимо вже 11 підйомничок. Далі ви знову виїжджаєте на таку пологу діляночку, по ній собі обережно проїжджаєте. І після тої пологої діляночки ви одразу виїжджаєте знову на трасу. Тут, до речі, друзі, зазвичай також важкувато їхати при інших погодних умовах, тому будьте обачні. І безпосередньо, якщо спуститися ще більше туди вниз, куди ми їдемо з моєю ученицею, то там буде 11 і 8 підйомничок. До речі, дивіться, зараз щойно мала бути ситуація, могла бути така, людина могла збити людину, да? По-перше, вона їде просто прямо. Ви маєте знати, що прямо їздити не можна, друзі, не можна. Другий момент. Моїй учениці немає очей ззаду, вона її не побачить ніяк. Вона їде поворотами, щоб контролювати свою швидкість. Це не машина, нема дзеркал, тому винен той, хто позаду. 11-й підйомник зліва, 8-й справа. Чи буде сноупарк? Значить, друзі, там, де сноупарк, все стоїть обладнання. В принципі, так, зараз фокус, фокус, фокус. Так, обладнання стоїть, снігу ще мало, щоб його робити. Але, в принципі, має бути. До речі, зовсім скоро відкриють 8-й підйомничок. Ось він прямо біля 11-го збоку. Ну і 15-й незабаром, трохи треба морозів. Вершина 11-го підйомничка, вже під'їжджаємо сюди, значить, злазимо з того підйомничка. Раз. 16-й бачимо, друзі, там навіть жодна з 16-х трас ще не пробувала готуватись. Бачимо 12-ту червону. Так, 12-та червона вже готувалася траса, був би мороз, її вже відкрили. Тут навіть фільварок уже запускатися має зовсім скоро. І далі ми можемо пройти, з'їхати по найчарівнішій трасі, на якій найкрутіші виходять відосики для інстаграму, тіктоку. По 11-очки переїзд до 12-го підйомнику. Проїжджаємо безпосередньо по найінстаграмнішій трасі, друзі, по цій 11-й, доїжджаємо до 12-го підйомнику нижньої станції та нижньої станції 17-го підйомничку.
Такий файний тут прям дуже гарний пейзаж. Дуже чітко все тут виглядає. Людей немає зовсім біля 12-го підйомничку внизу. Ну і погодка, сніг ліпить мокрий далі, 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 ліпить, ліпить і ліпить. До речі, щоб вам було зручно кататись в будь-яку погоду, ми до масочок Velvet завжди додаємо додаткову лінзу. І додатковою лінзою може бути навіть чисто прозора лінза, як у мене. Я в ній бачу все за будь-яких умов, і вона захищає класно мої очі. Всій цій красі ми доїжджаємо вже майже до восьмого підйомничку. Восьмий підйомничок, восьма траса, друзі. Восьма траса вже майже готова. Там сьогодні ходили сітки, розставляли. Зовсім скоро буде відкрита. Ну і відратрачена вона вже навіть. Восьмий підйомничок з'їзд також. А ми їдемо по п'ятій трасі. Дивіться, як ліпить просто цей сніг. Дивіться, я, до речі, знаю таку фішку, мені сказали місцеві тут шамани. Якщо під цим відео буде 50 коментарів, то зима буде дуже сніжною в Буковелі. Давайте перевіримо. Покажу вам центр Буковелю, тут також сніжить, майже немає зовсім людей. Підйомничок, значить, сам безпосередньо. І одразу розкажу одну річ, друзі. Дивіться, ми отримуємо дуже багато фідбеку і дуже багато людей, які вже були на наших курсах покращення техніки катання, до нас хочуть повернутися. Тому переглядайте деталі. Година від 300 гривень, орієнтовно навіть менше, ніж 300 гривень. І ми вас круто навчимо кататися. Драгобрат, Красія, Плай на одному з тих курортів, а зовсім скоро і за кордоном. Вечірнє катання продовжується, бугельок, тут навчальний майданчик, майже нікого немає. І вже п'ята година, майже на годинничку, друзі, сьомий підйомничок. Двоєчку навіть звідси видно саму трасу, там нікого немає. І на навчальному також буквально пару чоловік. Тобто людей майже взагалі немає на курорті, майже пусто тут. А ще треба дивитися опис під цим відео.